Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Викладати українознавство, українську мову майбутнім танкістам, писати книжки про воїнів, які були її курсантами, а ще про унікальні постаті в історії світової медицини, як харківський рентгенолог Сергій Григор'єв. Це життєві справи Ніни Григорівни Немировської. Не встигла записати розповідь про її особисту життєву дорогу. Здавалося, що попереду так багато часу. Але 9 серпня 2024 року Ніни Григорівни не стало. Цивільну жінку заслужено відспівували військові капелани у храмі Івана Богослова. За роки нашого знайомства вона часто бувала учасницею моїх програм і завжди із тихим захватом говорила про інших, і навіть про архівні особисті відкриття «ми знайшли», тобто найменшу допомогу собі розцінювала як важливу працю. Три сюжети різних років від 2009 до 2023 складуть цю мозаїчну поминальну картину. Сьогодні ми говоримо про книжку, яка присвячена людям, котрі відстоюють Україну. Це танкісти, харківські танкісти. І називається вона, як і годиться книжкам, про бойових офіцерів, про людей, які водять танки важкі, незламні герої. Співавтор і редактор Ніна Григорівна Немировська, гостя нашої студії. Ніна Григорівна, як народився цей проєкт і як він втілився, яка була перша презентація?
Книжка «Незламні герої» презентувалася в нашому інституті, факультеті військової підготовки, колишньому Харківському інституті танкових військ. Народилася вона не випадково, тому що ці страшні події 2 років війни, АТО, виявили, що колишні наші випускники, колишні наші курсанти-танкісти здійснили скільки подвигів, скільки зробили для захисту вітчизни, що варті того, щоб люди знали про них і в Харкові, і поза Харковом, і в Україні. Народився цей проект у нас. Ми спочатку збирали матеріал про наших курсантів для іншої книги «Духовні подвиги воїнів-християн», яка має теж вийти. А інша книга «Незламні герої», так трапилося, що на іншій кафедрі, кафедри військової підготовки, колишній полковник Ігор Валентинович Баркатов теж мріяв про те, щоб видати книгу. Ми доклали зусилля, але зібрати цей матеріал, скільки їх було, скільки нагороджених, скільки живих, скільки загинуло, це була величезна робота, пророблена нами. Нам на допомогу прийшли студенти із кафедри військової підготовки, які спеціальну програму зробили для того, щоб вивчити усі накази президента і виявити ті прізвища, які там були. А ми, з свого боку, із Тетяною Вікторівною Філоненко теж збирали цей матеріал і так об'єдналися зусилля. Одразу хочу вам сказати, що ця книга стосується лише тих колишніх курсантів, нині офіцерів, які нагороджені державними нагородами. Це ціла серія буде. Наступний номер буде присвячений тим офіцерам, тим курсантам нашим колишнім, які нагороджені відзнаками Міністерства оборони, сухопутних військ або народні герої, які не війшли в першу частину. Одразу зазначу, що до першої збірки увійшло понад 80 прізвищ наших курсантів. Із них Герой України, кавалер двох орденів Богдана Хмельницького, народний герой України майор Євген Межевікін, який закінчив інженерний факультет у 2005 році. Кавалер двох орденів Богдана Хмельницького полковник Ковальчук. Він теж отримав два ордена Богдана Хмельницького. Підполковник Яжук Микола Петрович, він нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і орденом за мужність третього ступеня посмертно. Серед наших випускників легендарний комбриг 92-ї бригади полковник Віктор Нікалюк, який нагороджений орденом Богдана Хмельницького і орденом Данила Галицького. 44 колишніх курсанти отримали орден Богдана Хмельницького. І серед них легендарні комбати підполковник Дмитро Кащенко і майор Олександр Мороз. Посмертно нагороджені цим орденом наші колишні випускники-герої капітан Олександр Лавренко.
Вам важко їх згадувати, бо ви їх усі знали?
Так, Олександр Лавренко навчався на інженерному факультеті. Андрій Плохой загинув. Серед них кіборг, капітан Сергій Колодій. Орденом за мужність третього ступеня нагороджений колишній наш курсант, харків'янин Сергій Хайло, служив в 92-й бригаді. Орденом Данила Галицького нагороджено 3 курсанти, і серед них підполковник Костя Киян, колись він був у вас у гостях і співав вам гарних пісень. От загалом понад 80 курсантів, танкістів, і, як порахував Ігор Валентинович, це становить 5% від загальної кількості воїнів, нагороджених тільки державними нагородами. Звичайно, говорити про наших хлопців – це всі ті, кого ми навчали з ким ми спілкувалися. Я згадувала сьогодні про Сашу Лавренка. Це теж харків'янин, він з Лозової. Учора була презентація фільму «Танчики» Владислава Володимировича Проненка, який зробив цілу серію короткометражних фільмів «Східний фронт», і, зокрема, найтяжче йому дався цей фільм про танчиків. Чому така назва? Раніше якась була така трішки зневага до харківських курсантів.
Я не так давно розмовляла з військовим аташе країни Казахстан, який працює в посольстві Казахстану у Києві, а приїздив до Краснограду вшанувати пам'ять казахів, які загинули за визволення України, за визволення Харківщини у 43-му, 42-му роках під час Другої світової. І от він якраз випускник Харківського танкового інституту, ось якого рівня фахівці по військовий аташе, це серйозно. Так він згадував якраз, що на полігон у Малинівку, отуди в ліси Чугуївські, вони їхали на метро, вони тягли свою амуніцію, на них косо дивилися пасажири, вони виглядали зовсім непривабливо, зовсім не по-бойовому, чи там як хвацькі майбутні офіцери, і були дуже від того засмучені, знічені, їм здавалося, що що ж це так от до нас населення ставиться, незалежно від того, чи він виглядав як азіат, чи там хлопці були з українського села, на всіх дивилися косо, що ж вони такі замурзані, з такими наплічниками страшними, брудними. Але ставлення змінилося, мабуть, у суспільстві, так?
Так, замість мазути, яку називали мазута або траки, зневажливо чомусь так було, з легкої руки харківських волонтерів, наших хлопців називають танчики. До танчиків люблять їздити наші харківські волонтери, незалежно від того, 92-га бригада, 24-та бригада, 128-ма бригада. Такий час настав, що саме чомусь виділили наших колишніх курсантів, танкістів. І от одним із них був Саша Лавренко, якому Владислав Володимирович Проненко, як загальний образ танкістів, присвятив свій фільм «Танчики». Саме про Сашу Лавренка розповідає ще один наш випускник Дмитро Кащенко, відомий комбат Кащей. В чому суть коротко? Під керівництвом Дмитра Кащенка, тоді підполковника, капітан Лавренко здійснив свій подвиг, коли відбувався прорив до Донецького аеропорту. Треба було вивезти наших поранених, двохсотих, і він взяв на себе весь бій, зосередив на собі всі сили, які були, і тоді відбувся прорив. Але Саші немає. Подвиг заключався в тому, що він знищив 3 автобуса бойовиків, 2 танка, один утік. Він знищив мінометні точки і сам загинув, підірвавши себе на гранаті, оскільки вже добралися до нього бойовики, і він іще з собою взяв Потім, як розповідали самі бойовики, коли поїхав комбриг забирати тіла наших героїв, вони сказали, ми просто вражені мужністю цих людей, і вони віддали їм належну шану як військовим. Один із колишніх медиків військових згадував про Сашу. Він сказав: вічна пам'ять тим, хто загинув у тому бою, і слава Богу, що послав нам Бог ангела-охоронця в особі Олександра і його хлопців, завдяки яким ми лишилися живими.
Дякую за те, що ви розповіли про це видання «Незламні герої». Хай швидше прийде мир на нашу землю.
Останнім часом відчай якось, знаєте, час від часу мене огортав. Був початок березня 22-го року. І після прильоту по інституту зникли в руїнах важливі для роботи рідкісні книги. Але до болю було мені шкода журналу «Березіль» за 93-й рік. З унікальною публікацією полковника, члена Спілки письменників України, поета Івана Шкварка про створення українського війська. Він був перший, хто на той час порушив надзвичайно важливу проблему. Правда, на щастя, журнал недавно знайшовся вдома. У статті «Військо має бути українським» досвідчений військовий розмірковував над однією з найважливіших складових державотворення України на початку 90-х років – становлення українського війська на основі виховання українських вояків, підґрунтям якого має бути традиції козацтва, приклади відданості й самопожертва героїв визвольних змагань. Україна проголосила свої принципи щодо воєнної політики і свій статус щодо ядерної зброї. Але це перспективи, бо, зважаючи на нестабільне становище у країнах колишнього Союзу і в Європі, в інших регіонах планети хіба можна зволікати з надійною обороною, утвердженням свого війська. Я, може, пише він, занадто суб'єктивний, але мені, як людині військовій, уже бачиться із середини таку перспективу. Поки що Україні не слід поспішати з ядерною зброєю. Маємо переконатися щодо недоторканості нашого суверенітету і наших кордонів, спираючи на свій здоровий глузд. А мабуть, іще доцільно навести думку пана полковника щодо воєнної доктрини та конверсії. Не можна повністю беззастережно відмовитися від виробництва військової техніки. Це особливо стосується оборонних підприємств Харкова Як на мене, то в таких випадках говорять, як у воду дивився. Мудра людина був. А от зараз маю гріх перед світлої пам'яті справжнього українського військового, патріота, який від щирого серця вболівав за долю України, її військо, Івана Шкварка. Я багато разів бачила його на початку 90-х років у Харківському обласному відділенні Українського фонду культури, який розміщувався на колишній площі Тевелєва, а ще раніше Миколаївській, а нині Конституції. Час був буремний. Багато свідомих патріотів Харкова часто були у нас для вирішення проблем Народного руху України на Харківщині, шукали поради. Але ще тоді біля нас гуртувалися спілка офіцерів України, до якої належав полковник Іван Шкварко, комітет солдатських матерів, який очолювала покійна Неля Вікторівна Шевченко. Це організації, які мали безпосереднє відношення до створення українського війська. Саме тут і починається моя ганьба. Щиро кажу, на той час я з зневагою ставилася до армії, військових. Коли приходив полковник Іван Шкварко, стрункий, підтягнутий, у військовій формі, я намагалась уникнути розмов, спілкування. Він був іншою, не з цивільного світу людиною. Проглядалася справжня військова виправка, самодисципліна. Але я добре пам'ятаю той день, коли хтось із знайомих прибіг зі звісткою: Петро помер полковник Шкварко. Це був кінець січня 93-го року. Погода в Харкові стала на диби. Сніг, дощ, гроза. Серце не витримало. Мою душу пронизав біль, запізніле каяття. Але Господь управив все по-своєму. 94-й рік. Складнощі звідусіль. Втрата роботи, відчай. Мені пропонували стати викладачем українознавства в Харківському вищому танковому училищі на Холодній горі. Інших варіантів не існувало. Армія, військові, моє ставлення. Але Бог мав свої плани і мене, як шкідливу кішку, кинув туди. Я потрапила на кафедру соціально-гуманітарних наук, що розташовувалась на другому поверсі головного корпусу, нині сильно пошкодженого. Від кафедри майже нічого не лишилося. У коридорі з двох боків на мене дивилися стволи танків. А що, правда, могло дивитися в танковому навчальному закладі? Те, що я плакала до прохідної кілька місяців, то це вже якось так. А от проскочити коридор, заплющивши очі, затамувавши подих, щоб не бачити танків, я навчилась за хвилину. Поворотним став листопад. І хлопчики, які повернулися з полігону, всі хворі. Але то інше. Середовище було російськомовне, колишня кафедра марксизму-ленінізму, тож одна я тримала фронт української мови. Згодом несподівано дізнаюся, у 92-93 році на цій кафедрі працював полковник Іван Шкварко. Мені стає зрозуміло, в якому війську він мріяв створити українське. Мені надають його книгу «Празький десант».
А потім з'являється примірник Березолю з його статтею «Військо має бути українським». Складний то був час, догми, специфічна кафедра, йому створили умови для звільнення. За кілька років моєї роботи, а я вже сиділа за його столом у викладацькій, я згадувала про нього, полковника Івана Шкварка. Кілька деталей. Його колишній начальник кафедри якось сказав через кілька років: якби мені сказали 7 років тому, що я буду розмовляти, писати українською мовою, я б застрелився. Але він писав, розмовляв і мав особливе відчуття української мови. Про танкістів, колишніх випускників вищого навчального закладу, то що можна сказати? Сьогодні 15 героїв України. Всі командні посади в різних структурах Збройних сил Національної гвардії займають наші випускники. Наші вихованці створили вже власну історію боротьби із російським агресором. Тож каюся перед світлою пам'яттю мого колеги, полковника Івана Шкварка. А йому було ким пишатися сьогодні.
Ви таку історію розповіли справді.
Іншого виходу немає, треба правду казати. Розумієте, він був такий прямий, дисциплінований, справжній вояк. А там треба було справу робити, танцювати так, як в решеті, щоб дірочку не потрапити. Постійне напруження це було. Перший там спробував щось зробити, і все. А потім оце вже коли постало питання, а там ще історію читала, і російською мовою, і історію України. Боже, що це був за жах. А потім вже коли дійшла справа до українознавства, ніхто ж не викладати не може, ніхто не знав нічого стосовно українознавства. І мені доводилося тоді цю опановувати дисципліну. Було в мене 9 взводів. І так я й працювала. Все було потім добре. Я дивуюся, це тільки Божа поміч була, що це все зробилося так.
Але бачите, він якусь цеглиночку все ж таки заклав.
Це його було те, що він мріяв, те, що от воно так проросло, він був першим. Я розумію, він був політруком у війську, це в Празькій цій весні. Але він себе відчував українцем, він відчував ці всі проблеми, намагався викладати в нас українською мовою. Це нам цивільним було, і то важко, а як йому було. Тому він і серце надірвав.
Сьогодні представимо монографію Ніни Немировської про засновника Інституту медрадіології «Правда крізь лихоліття. Життєпис лікаря Сергія Петровича Григор'єва. Нове прочитання». За збігом обставин теж 21 червня далекого вже 2009 року ми з нею говорили про цей заклад та пошук матеріалів для книжки від України до Німеччини. Тож спершу звернімося до фонотеки.
Ким же був цей медик Григор'єв?
Сергій Петрович Григор'єв надзвичайно унікальна людина для Харкова. І його життя, його життєвий подвиг вартий того, щоб харків'яни дізналися про нього побільше. Дивовижна історія, яка була захована нібито так, як спеціально, за пластом часу і чекала на себе. Випадково, а може й не випадково, до наших рук потрапила тека із персональною справою Віри Петрівни Григор'євої. Як з'ясувалось, це була рідна сестра, і це була та ниточка, від якої почала розкручуватися ця історія. Дивовижна історія, тому що протягом багатьох років про нього майже не згадували. І тільки завдяки Пилипенку, директору інституту медрадіології, у 95-му році це ім'я було повернуте. Варто сказати, що сам інститут, а ще в 20-х роках Академія медичної радіології була організована завдяки самому Сергію Петровичу Григор'єву за його проектом, і він очолював комітет радіології у Міністерстві охорони здоров'я, так скажемо, як сучасною мовою в Україні.
Мабуть, наркомат тоді він називався.
Наркомат, так. Десь до середини 30-х років ця академія носила його ім'я, а потім носила ім'я Чубаря. До 38-го року, коли Чубаря знищили, коли розстріляли, інститут просто став безіменний. І хто ж таки все-таки Сергій Петрович Григор'єв? Як з'ясувалося, у Харкові не тільки з його ім'ям пов'язана сама споруда цього інституту, але є кілька приміщень – це Сумська 16 і Дмитрівська 29. Офіційні джерела в спеціальних медичних журналах радіологічних повторювали, переписували одну й ту саму офіційну біографію, де, зокрема, зазначалось, що Сергій Петрович Григор'єв народився 1878 року у бідній ремісничій сім'ї. Всяке бувало, але у бідній ремісничій сім'ї в 901 році тримати два рентген-кабінети якось видавалось дивним. Нам потрапили документи, оскільки Сергій Петрович Григор'єв зразу після закінчення університету працював на кафедрі в університеті і вже мав цей кабінет на вулиці Дмитрівській, 29. Потім документи розкажуть про те, що він мав не просто кабінет, а займав весь поверх, в якому було 10 кімнат, і серед них, ну так от мені дуже запам'яталося в цих документах, чепурня.
Хороше яке слово таке смачне просто. Хтось там чепурився, хтось там дбав про себе.
А чепуриться було. Так, така романтична історія була. В 901 році він створив сім'ю і одружився на Поліні Мойсеївні, яка була родом із Полтави.
І ще у неї було дві сестри, Євдокія і Олександра, які вийшли ще за двох відомих лікарів, професора Олександра Миколайовича Масловського. Вийшла Олександра заміж, а Євдокія вийшла заміж за Рахманінова, теж відомого лікаря із роду Рахманінових. І от якраз з цієї гілочки нам і допомогли з'ясувати і надати документи про це все. І ця Поліна була надзвичайно красива жінка. А в них уже потім, у 902 році, народилася їхня донечка Надія. Це тільки в українській чепурні могли народитися такі красуні. Але це вже так в сторону. Сам Сергій Петрович народився на вулиці Сумській, 16. Знайшли диплом його. І от у цьому дипломі було написано, що Сергій Петрович Григор'єв із роду цехового Петра Михайловича Григор'єва. Я то думаю, що саме отут закралася була помилка. Цеховий – це були купці. А далі був документ, виписка із церковної книги про народження Сергія Петровича. Перераховувалось, то були хресні батьки, це теж були відомі люди. Петро Михайлович Григор'єв був купцем другої гільдії. І окрім сина Сергія, він іще мав четверо донечок. Ця родина була християнською, глибоко віруючою. Ми мали спогади колег Сергія Петровича про нього. Я мушу сказати, що архіви до війни не збереглися. Всі архіви Інституту медрадіології були знищені. Жили вони на вулиці Сумській, 16. Там якраз оце все подвір'я, весь двір і будинок належав його батьку. Потім я звернулася до Багалія. Про Сергія Петровича нічого не згадується. Я знаходжу в алфавітному показчику Григор'єв ремонтер. Я разів 5 зупиняла свій погляд, але мені все спадало на думку, що це мусив би або поремонтувати крани, або ще щось. Але потім я беру тлумачний словник і з'ясовується, що ремонтер – це офіцер царського війська.
У давнину ремонтом називали придбання для армії коней, що доручалося офіцерам-ремонтерам. Про харківського ремонтера Григор'єва Ніна Немировська.
Він служив в українському постійному війську, помісницькому. І там пише Багалій, що відбувалися кінні ярмарки, серед яких був Григор'єв, ремонтер, який добре знався на конях і який надбав собі великі гроші. Далі ще згадується один Григор'єв режисер, а далі йде благодійник, який на той час 100 тисяч рублів пожертвував на другу чоловічу гімназію і в заповіті написав, що ці гроші мають використати для навчання бідних хлопчиків із шляхетних сімей, і підкреслювалося саме офіцерського чину. Отже, родина, яка мала б в Харкові зараз заслуговувати на повагу і мала б зберегти пам'ять.
В 1896 році починається дослідження ікс-променя, а вже в 901-му він має цей кабінет. І не один, а два. Працював він в Миколаївській лікарні, що на Московському проспекті. Ми її знаємо як друга радянська лікарня. Він, коли мав зробити знімок людини, спочатку просвічував свою ліву руку. І так поступово він втрачав палець за пальцем. Це були пекельні муки, тому що наступав рак шкіри, йому відтинали палець за пальцем. Але знімки, про які згадуються в документах, були наскільки унікальні. Вчені, колеги і нині дивуються рентгенологи. Він бачив на півтона, а це дозволяло бачити хворобу там, де не бачив ніхто. Про нього ходили легенди у Харкові, про Сергія Петровича. Його знали у світі, його дуже цінували. І сам Сергій Петрович не так багато написав наукових робіт. Він більше був практиком, досліджував. У 920 році він захворів. Уже реалізовувалась його дитина. Ця академія, вона була єдина в Радянському Союзі, в Україні. Він вірив в те, що ця от галузь принесе людям користь.
Отак, 21 червня 2009 року в нашому радіоефірі розповідали про засновника української рентгенології. Розмовою з Ніною Немировською тоді закінчили інтригою. Вдалося продовжити пошук аж у Німеччині, в Гамбурзі. І ось книжка готова йти до читачів. Пандемія коронавірусу завадила широкій презентації, але радіорозповідь про новинки з історії медицини – доступна форма презентації. Тож телефоную до авторки монографії.
Харків одразу після 17-го року пережив, здається, 13 разів там мінялася влада, але Сергій Петрович людиною був цілісною і він служив своїй справі, справі охорони здоров'я людини. І от тоді, коли вже більш-менш якось спокій наступив, у 20-му році виникає ідея створити рентген-академію. Унікальність проекту була в тому, що він не мав аналогів не лише у колишній Росії, але і в Європі. За проектом ця академія мала складатися з двох відділів – наукового і практичного. Музей, бібліотека, архів, лекторій, майстерні. Вдалося з'ясувати, хто входив до особового складу першої рентгенівської академії. Серед них завідувач анатомічної секції Володимир Вікторович Бобін. Відома династія в Харкові Бобіних.
Дякую за це уточнення. Тож, хто буде проходити повз будинок Національного фармацевтичного університету, така його назва зараз, то згадуйте і Сергія Григор'єва. Це перше місце інституту, який згодом називався Український рентгенрадіологічний інститут. Це початок уже 30-х, остаточна адреса і нинішня Пушкінська, 82. Трохи згодом у сквері Гамбурзького рентгенологічного інституту відбулося відкриття меморіалу, спорудженого німецьким товариством рентгенологів. Ми згадували з вами у розмові 2009 року про те, що і ім'я Сергія Петровича там є. Процитуйте, на честь чого все-таки відкрили такий незвичний меморіал.
Надпис: пам'ятник присвячується рентгенологам, радіологам усіх націй, лікарям, фізикам, хімікам, технікам, лаборантам і сестрам, які пожертвували своїм життям в боротьбі проти хвороб їхніх ближніх. Вони героїчно проклали шлях для ефективного і безпечного застосування рентгенівського променя і радію в медицині. Слава їм безсмертна!